Вітаю, друзі! Сьогодні у нас знову тепло. Далі вже дивлюся, що будуть морози. Сьогодні набагато сильніший обліт. Гляньте, бджоли гудуть, літають. Сьогодні обліт набагато сильніший. Всі сім'ї, які вчора налітали, сьогодні полетіли. От таке все, пасіка гуде просто. Ось так. Хоча деякі, оце тільки що дивився, є сильні сім'ї і сидять, не літають. Можливо, раніше вже обльот у них був. От така от картина, все гарно літає. А вже на наступному, ну, ближче до кінця цього тижня і на наступному вже починаються доволі такі сильні морози. От так, там в мене деякі вулики в тіньку стоять, то там обліт не дуже. О, а ті, що на сонці, то гарно літають. Потрібно буде потім зробити перестановочку. Ось там і в ловушках дивлюсь, в ловушках обліт теж. Літають, літають. Дерев'яні то не так яскраво роблять обліт. Що тут можна сказати? Завжди радісно на душі, коли бачиш, як сім'я бджіл перезимувала, як вони, коли пасіка була німа, а зразу тут і ожила, все гуде, сонечко світить. Погано тільки, що морози. Опа, дивлюсь, друзі, є вже з пилком бджілка. Ось там, бачите, ходить, ходить зверху. Ось, бачите, бачите, пішла. От таке вже. Вже пилок несуть. Оп. Ну це не є добре, як на мене. Але таке. Опа, десь сіла бджілка, щоб не придавити її. Понесли пилок. Я це навіть спеціально не дивився, зараз ще подивлюсь деякі сім'ї. Так гляну от заради цікавості. Це вчора, що наче як воду несла, то сьогодні ж дивлюсь, повним ходом чистить, стару крошку викидає, пергу, яка там в сотах була запліснявіла, все вичищає, вже як наче їм весна. От таке люди. Ну тут поки ще не бачу пилку цих бджіл. А, ну, моя така особиста думка, що не добре, що зараз січень місяць, ще навіть немає лютого, а бджола вже несе пилок. Хоча не всі сім'ї, от деякі десь один через один проносять, ще вона теж бачила, але вона швидко зайшла. Ну, це не дуже добре, на мою думку.
Наприклад, вчора ця сім'я взагалі не проявляла ніякого, що тут навіть бджоли є, а сьогодні такий в неї активний обліт. А от тут є через один вулик вчорашня сім'я, яка дуже активно облітувалась. Сьогодні взагалі таке по одній бджоли вилітає і все. Але я дуже радий, що трішки, ну, що бджоли, що вийшла їм змога якби такий обліт зробити. Я думаю, що це більше користі, ніж шкоди принесе їм. І от хочу з цікавості ще подивитися. Бачу, оп, ай, не встиг, ще одна бджілка з пилком зайшла. Отаке воно. Отаке скрізь облітується, літають. І це дуже добре.